Доброго всім вечора. Вас вітає інформаційна програма «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. На маршрут номер два випустили два новеньких тролейбусів. Першими пасажирами МАЗів стали губернатор та міський голова.
Я уверен, что мы найдем средства в бюджете для того, чтобы это был не праздник передача двух троллейбусов новых, а это был постоянный режим.
Відремонтовані БТРи, що були пошкоджені у зоні АТО, знову у строю. Кошти на відновлення бойових машин зібрали студенти та викладачі Миколаївської Могилянки.
Мы с, просто с радостью такой передаем э, эти БТРы, вернее, не мы, а завод, который их отремонтировал, передаем нашим э, землякам, очаковским морским котикам.
Отже, докладніше дивіться далі. Прокотитись тролейбусом разом із губернатором та мером мали змогу сьогодні як мас-медійники, так і миколаївці, яким виявилося по дорозі. Перші особи області і міста стали першими пасажирами двох новеньких МАЗів, які випустили на маршрут номер два.
Захід відбувався на території тролейбусного депо. Нові білоруські тролейбуси обладнані місцями для людей з фізичними вадами і мають низьку посадку. Серед особливостей цього транспорту – м'який розгін і гальмування.
Я понимаю, что два не двадцать, но мы об этом еще полгода назад и мечтать не могли. И вот два новых и один вашими усилиями восстановленный троллейбус выйдут на маршруты. По плану у нас серьезная реорганизация и реформы в области качества пассажирских перевозок.
Тендерна закупівля транспорту відбулась п'ятого вересня. Тролейбуси вдалося швидко оплатити завдяки Кабміну, Держказначейству і сприянню обласної та міської влади. Вартість однієї такої машини – мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч.
В будущем году предприятие будет развиваться. У нас есть уже план развития, подготовлен городским исполкомом, непосредственно за который отвечает Юрий Исаевич и предоставляет его сегодня на рассмотрение депутатам городского совета. Я уверен, что мы найдем средства в бюджете для того, чтобы это был не праздник передача двух троллейбусов новых, а это был постоянный режим.
Окрім двох нових тролейбусів, на лінію вийшов ще один, зібраний працівниками підприємства буквально з руїн. Робота над його відновленням тривала чотири місяці.
Как
Поступали деньги, так мы, в принципе, и... Но у нас в планах еще восстановить еще один такой троллейбус. Мы на днях будем ставить его опять-таки <clears throat> на канаву и заниматься полным восстановлением. Я думаю, что месяца через три город увидит еще один новый восстановленный троллейбус.
Після урочистого перерізання стрічки всі мали змогу прокотитись у новеньких тролейбусах. В ході цієї поїздки очільники області та міста поділились планами, які очікують на комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» вже із початку наступного року.
Мы должны сделать все для того, чтобы найти как средства, так и людей, опытных людей, которые смогли бы возглавить и руководить коммунальным предприятием и наладить непосредственно услуги перевозок наших горожан.
У планах на базі підприємства створити диспетчерську базу і обладнати весь транспорт в місті джі пі ес-навігаторами.
В условиях конкурса будет прописано, что будет установлена соответствующая система джи пи эс. Мы будем контролировать движение каждого из них, а диспетчерский центр будет находиться на базе коммунального предприятия Николаевского трамвайно-троллейбусного управления.
Також у планах влади найближчим часом відновити маршрут номер чотири і напрямок на Мив-Корабельний район. А ось підвищення ціни на проїзд в міському електротранспорті поки що не буде. Хоча зараз тариф і є економічно необґрунтованим, та все, на думку Юрія Гранатурова, має відбуватись послідовно.
Как раз э, те общественники в большой своей массе, которые э, ревизовали и давали свои предложения по тарифам по маршрутным такси, они говорили о том, что как раз на троллейбусы и трамваи нужно поднять немного тариф для того, чтобы э, те люди, которые ездят за деньги, ну, могли немножко пополнить бюджет трамвайно-троллейбусного управления.
Містяни, яким пощастило потрапити у новий транспорт, переважно вітають позитивні зміни у галузі перевезень.
В связи с тем, с поступлением новых троллейбусов, с- ну, очень комфортно, уютно в таких троллейбусах ездить и, и приятно. Бо- Больше б таких троллейбусов закупляли для города Николаева. Мы очень довольны.
Очень приятно, потому что приличного транспорта у нас же очень мало. И мы счастливы даже две тысячи, там четыре, по-моему, трамвай такой есть. Это вообще как сказка, там даже цветок в кабине у водителей, мы в восторге.
Было бы желательно, чтобы побольше было такого, и чтобы побольше их м, заказывали, построили, чтобы они были, ездили здесь у нас в городе. Вы извините, я уже выхожу.
Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський морський торговельний порт, попри кризу в Україні, стрімко розвивається. Безперервно на його території будуються нові зерносховища, елеватори, майданчики. Гроші у будівництво вкладають іноземні інвестори. Перспективи та проблеми цього важливого стратегічного об'єкту обговорювали сьогодні керівники порту з головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Меріковим.
Акваторія Миколаївського морського порту складає триста сорок два гектари, потужність дев'ять із половиною мільйонів тонн вантажу. Такі можливості не можуть не приваблювати іноземних інвесторів.
В две тысячи пятнадцатом году крупная компания, международная компания Nobel будет вводить свой, э, свое строительство, свой проект э, в эксплуатацию. Это э, зернохранилище на более трёх миллионов тонн по году и инвестиции порядка ста миллионов долларов э, сегодня, которые пришли в Николаевскую область.
Також на території Миколаївського морського торгівельного порту активно веде будівництво об'єктів американська агропромислова компанія «Бунге». До дві тисячі шістнадцятого року потужність вантажообігу в порту планують збільшити з дев'яти з половиною мільйонів тонн на рік до п'ятнадцяти. Але існує ряд проблем, які керівництво порту обговорило сьогодні з головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Меріковим. Зокрема, для збільшення потужностей необхідно вдосконалювати транспортне сполучення та розширювати акваторію. Не залишається осторонь цих проблем і заступник голови адміністрації морських портів України Борис Козир.
Вопросов очень много. И так как я уже вот скоро буду являться де-юре народным депутатом, представляющим и регион, и нашу отрасль, буду делать все для того, чтобы реализовать эти проекты и чтобы Николаев стал поистине портовым городом и городом корабелов.
Юлія Нагайко, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Попри побоювання, реалізація проекту з будівництва новітнього корвету для вітчизняних військово-морських сил триває. Хоча цього року Чорноморський суднобудівний завод фінансування для його виконання не отримував. Сьогодні стан готовності корабля перевіряли керівники обласної виконавчої влади та уповноважений президента і міністра оборони України Юрій Бірюков.
Корпус корвета урочисто заклали за участі екс-президента Віктора Януковича у травні дві тисячі одинадцятого року. Після цього держава за великим рахунком відсторонилася від процесу. Фінансування надходило із затримками, не в повному обсязі. Терміни здачі головного корабля неодноразово переносилися. Втім, як ми сьогодні пересвідчилися, проєкт не в безнадійному стані.
Практически сохранен корпус, не отсутствует ржавчина, отсутствует какой-то там дефект, полностью живой реальный корпус корвет. В данной ситуации все полностью оборудование, которое необходимо по спецификации, как главный двигатель, как дизель-генераторы, как просто любое насыщение, оно заказано и частично проплачено, а некоторые даже уже изготовлено в странах Европы.
На данный момент э, изготовлены и соб- собраны все блоки корпуса и надстройки. Они находятся в сборочно-сварочном цеху и находятся здесь, на поточно-позиционной линии, на которой мы сейчас находимся.
На этом месте мы э, планируем э, выполнять сборку корпуса. Это, по сути дела, стапель.
Проектна вартість першого корабля кілька років тому складала до трьохсот мільйонів євро. Відповідні розрахунки в гривневому еквіваленті сьогодні, звісно, суттєво змінилися в бік зростання. При цьому, як наголосив і Юрій Бірюков, йдеться не про один корвет, а про серію.
Нужны корабли, а, нужно поднимать экономику. Тут все настолько все сплетено друг на друга, что, в принципе, ничего сейчас не мешает, ну, за исключением отсутствия в достаточном объеме средств в самом бюджете, а, запустить вот эту вот всю махину. Пять корветов – это достаточно мощные силы вот в рамках Черноморского бассейна. Нам нужны эти корабли, нам нужно давать э, работу николаевцам, и нам нужно создавать качественно новую армию.
Федір Бондар, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Відремонтовані Б Т Р, що були пошкоджені у зоні антитерористичної операції, знову у строю. Сьогодні дві бойові машини відправилися до Очакова на базу морських котиків, а потім рушать на підмогу бійцям на схід України.
Кошти на відновлення двох бойових машин зібрали студенти та викладачі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Звісно, за допомоги небайдужих громадян з різних куточків України. Загалом зібрали близько ста тисяч гривень. Ректор університету каже, спочатку була ідея купити нову техніку, але вирішили дешевше і швидше відновити пошкоджену. А на зекономлені гроші придбали необхідне спорядження для інших військових у зону АТО.
Мы с, просто с радостью такой передаем э, эти Б Т Р, вернее, не мы, а завод, который их отремонтировал, передаем нашим э, землякам, очаковским морским котикам, эти два Б Т Р, которые, я думаю, все-таки усилят, чуть-чуть, но усилят нашу с вами, э, э, нашу с вами безопасность.
На ініціативу університету відгукнулись працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Менш ніж за місяць понівеченої бойової техніки зробили майже новісінькі машини.
Б Т Р эти их буквально притащили волоком на прицепе. То есть состояние было, конечно, весьма, весьма, весьма плачевное. Ну, общими, общими усилиями, вот, конечно, большие, большие есть проблемы сегодня с запчастями, потому что многих их просто нет. Ну, по крайней мере, говорю, с, с помощью, э, с помощью университета, благодаря тем средствам, которые они собрали, вот получилось восстановить. И эти две машины теперь, опять же, готовы выполнять свои задачи.
Попри оголошене перемир'я, війна все ж таки триває, і ці машини конче необхідні на передовій. Військові кажуть, відремонтована техніка повністю готова для виконання бойових завдань. І дуже вдячні працівникам заводу, котрі витрачали час та кошти на ремонт техніки.
Благодаря коллективу тепловозоремонтного завода были с- отремонтированы два Б Т Р восемьдесят, которые с- проходят службу у нас в части. Личный состав части получает исправную технику, которая теперь может выполнять свои задачи по назначению. Символически это наш остров, на котором мы проходили, это наша гордость.
Мгм.
И только как бы лучшим друзьям, лучшим людям, которые сделали для нас большое дело, вручаю вам.
Спасибо.
И такой же флаг, как висит теперь на нашем БТРе, вы должны, имеете право такой же флаг поднять у себя, потому что вы сделали гораздо не, немало для того, чтобы они выехали, для того, чтобы мы служили и выполняли свои задачи по предназначению.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам, что вы выполняете свою задачу, защищаете нас.
Які ж входини без подарунків? Працівники університету привезли солдатам збірники військово-патріотичних віршів миколаївського автора з позивним «Батя» та духовну підтримку – молитовники, а також...
Мы приобрели в каждой Б Т Р еще по биноклю, который необходим ребятам на фронте, и аптечки, в которых есть препарат такой Целекс, который останавливает кровь. Это тоже прямо с Польши привозит наш профессор-волонтер. И, и мы надеемся, что это ребятам будет в помощь, но хотелось бы, чтобы это не применялось.
Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, ми рухаємося далі. У другій частині нашої програми ви побачите. Кандидат у народні депутати, переможець у виборчих перегонах по сто тридцять першому виборчому окрузі, поділився зі своїми планами на майбутнє. Миколаївська команда «Вікінги» взялася за популяризацію американського футболу. Кандидат у народні депутати України Аркадій Корнацький програв судову справу проти окружної виборчої комісії номер сто тридцять два. Вчора Миколаївський окружний адміністративний суд відмовив кандидату у задоволенні його позову щодо незаконних дій окружної виборчої комісії.
Суть позову полягала у тому, що Аркадій Корнацький вимагав визнати дії О В К незаконними, коли першого листопада члени комісії розглянули заяву іншого кандидата Василя Капацини. Він звернувся до О В К з проханням перерахувати голоси на десяти виборчих дільницях, де, на його думку, відбулись порушення під час виборів. Голова комісії Зінаїда Лошкар категорично відмовилась ставити це питання на голосування і спробувала закрити засідання.
Я взагалі не приймала участі в засіданні, яке було вже закрите, і хто його відкривав, я не знаю, я взагалі не приймала участі.
Проте більшість членів О В К не погодились із головою комісії і розглянули питання щодо заяви Василя Капацини.
Она не ставила этот вопрос на голосование, очень долго сопротивлялась. Э, Честно говоря, люди уставшие, и видя ее бездеяльность, она просто отказывалась работать. Э, Я взял на себя как зам э, решение все-таки провести голосование по данному вопросу. Люди проголосовали, одиннадцать членов О В К, что является достаточным.
Дізнавшись про це, Аркадій Корнацький негайно звернувся до суду з вимогою визнати дії членів комісії незаконними.
Для постановки такого питання, в принципі, на голосування, підняття даного питання на засідання окружної виборчої комісії, потрібно наявність рішення вищестоящого Вищезначого органу. В даному випадку це може бути або постанова Центральної виборчої комісії, яка зобов'яже окружну виборчу комісію повернутися на стадію розгляду скарг і заяв, або ж е, рішення суду, яке набрало законної сили. На даний час немає жодної підстави.
Заслухавши свідків та відповідачів, суд не знайшов порушень у діях членів комісії та визнав засідання під головуванням Валерія Капралова легітимним. Присутній в залі суду кандидат у народні депутати Василь Капацина зазначив, що не вбачає суттєвої проблеми у перерахунку голосів на десяти дільницях сто тридцять другого округу.
Що було у дві тисячі дванадцятому році? Державу е, збунтували, от, от, що от, не хочуть перераховувати, тоді йшло питання про весь округ. Ніхто не ставив про весь округ сьогодні. Сьогодні ставиться про десять дільниць. І Корнацький і його команда, е, окремі члени О В К категорично роблять все, щоб не допустити цього процесу.
Більш докладно про хід судового засідання, а також про події, пов'язані з виборами народних депутатів на сто тридцять другому окрузі, дивіться у п'ятницю в програмі «Ракурс» та у неділю в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над «і». Олена Пономарьова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
П'ять з шести виборчих мажоритарних округів, розташованих на Миколаївщині, вже стовідсотково матимуть своїх представників у Верховній Раді України. Своїми планами на майбутню роботу в якості нардепа з миколаївськими журналістами поділився Олександр Лівік.
У меня нет прессу, какие растянули или раз как минимум, как минимум.
Олександр Лівік став переможцем у виборчих перегонах у сто тридцять першому виборчому окрузі. Висувався як кандидат-мажоритарник від блоку Петра Порошенка.
Почему? Потому что это Николаев, я депутат, и с этих предприятия пошел на...
Свої голоси за нього віддали майже двадцять один відсоток виборців. Для нього це була перша подібна зустріч з представниками засобів масової інформації.
Кстати, ну, это, наверное, мне так везло.
До цього часу Олександр Лівік принципово не проводив прес-конференцій, навіть коли почалися звинувачення у відправленні тітушок до Києва.
И как коллекционер, мне повезло гордиться, когда точно бы не... Я сегодня уже могу с уверенностью сказать или с гордостью сказать, что единственный район из районов Николаевской области, городов и районов, это Вознесенский. В ноябре месяце, начало ноября, это еще до всех известных событий прошлого года, до разгона детей, это до Майданов, единственный район, какой отказался отправлять принципиально людей в Киев.
Питання відповідальності за неправдиві звинувачення будуть розглядатися в судовому порядку.
Вопрос возник уже знаете, известного Верховного Совета,
А поки новообраний нардеп готується реалізовувати основні пункти своєї передвиборчої програми – встановлення миру в державі та енергобезпека.
попал в господина Ковальского, непонятно Киева, серьезно. Я сегодня заговорил, что Крым, Крым начинается и начался не в прошлом году и не в этом году. Крым еще начинался тогда с Тузлы. И уже тогда надо менять было нашу доктрину, какой нет. Мир ведь как начинается? Хочешь мира, чего делай? Да. А вторая пословица: если ты не хочешь кормить свою армию, чью кормишь? Чужую. Так вот, мир, он начинается не с заявления, что я хочу за мир бороться, да? А говорить, как я хочу бороться за мир.
Як колишній військовий, Олександр Лівік підтримує відновлення ядерного статусу України. Щодо енергетичної незалежності держави, тут вихід – розвиток атомної енергетики, зокрема будівництво четвертого блоку на Южноукраїнській АЕС та використання альтернативних джерел енергії.
С одной стороны, я живу, проживаю в тридцатикилометровой зоне, где находится Южноукраинская атомная станция. Э, И в том числе этот объект очень важен для Николаевской области. Со второй стороны, у меня есть собственных несколько проектов на сегодня реализованных в области энергогенерации. Э, Скажу, что мы сегодня производим примерно один миллион метров кубических газа метана по цене семьсот гривен за тысячу кубов, используя м, растительные травы, силосы, кукурузу, соргу и так далее. Вся наша экономика сегодня платит, в том числе и Николаевская, шесть тысяч семьсот гривен. Фактически мы имеем свой газ в десять раз дешевле.
Щодо інших напрямків роботи, то Олександр Лівік не виключає роботу в комітеті з питань А П К, буде голосувати за відміну депутатської недоторканності та переходити з однієї фракції в іншу не збирається. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, Т Н М.
І до новин культури та мистецтва. Восьмий рік поспіль представники Миколаївського обласного благодійного фонду «Індиго» спільно з працівниками Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва влаштовують фотовиставки до Дня захисту Чорного моря від забруднення. Цьогорічна виставка вмістила понад сорок фоторобіт представників Миколаївського союзу фотохудожників України.
Мета подібних виставок – привернути увагу суспільства до екологічних проблем довкілля. І щоразу до експозиції організаторам доводиться обирати найкращі з дедалі більшого переліку робіт. Адже з кожним роком забруднених місць в області стає все більше. Тому виставки мають неоціненне значення.
Каждый год в наших э, фотовыставках участвуют все новые и новые люди, им это интересно. Э, Приходят на выс- на выставки, на экспозицию молодежь, дети, э, жители города и высказывают очень много интересных мнений по поводу нашей экологии, нашего Черного моря.
Загалом святкування Чорного моря для представників благодійного фонду та бібліотеки проходить у два етапи. Перший – прибирання та наведення ладу у паркових зонах області. Другий – презентація фотовиставки. І щоразу в організації як суботників, так і виставок проходять представники відділу із питань фізичної культури та спорту Миколаївської облдержадміністрації.
Чиста вода потрібна всім і завжди. Ми приймаємо участь не лише В таких заходах ми дуже часто спільно з фондом «Індіго», з бібліотекою для юнацтва проводимо суботники, коли діти прибирають територію, висаджують дерева, прибирають узбережжя нашої річки. І навіть у нас були такі заходи, коли ми запрошували дайверів для очистки дна річки.
Денис Іванов, Олександр Попов, Т Н М.
Той факт, що іноді вид спорту не популярний в Миколаєві, не означає, що він не популярний у світі. Американський футбол один із саме таких, однак перспектива є і в нього. Перша миколаївська команда «Вікінги» взялася за таку непросту річ, як популяризація нового виду.
Футбол сам по собі всесвітньо популярний спорт. Зараз йде мова про новий для нас американський футбол. Це не менш, а іноді й більш видовищний вид спорту. Члени першої, поки що єдиної у Миколаєві команди «Вікінги» вирішили довести, що це видовище потребує окремої уваги.
А, Команда существует около полтора года. За этот момент мы проводим успешные тренировки, кемпы, соревнования. Выиграли кубок молодых команд в городе Южном, заняли первое место. Сейчас пробуем свои силы в высшей лиге. В Николаеве пока проводились только товарищеские матчи. Мы играли с командой из города Мелитополя «Медведи» и с командой города Херсона «Акулы».
Підтримують команду Федерація України з американського футболу та небайдужі люди. Нещодавно навіть була сформована Федерація Миколаївської області. Цей спорт вже знаходить своїх шанувальників та бажаючих долучитися.
Эффектный спорт, зрелищный, э, контактный. Всегда хотел, хотел попробовать. Смотрел фильмы про американский футбол, и как большие дядьки бегают, что там с мячом бьют друг друга. И как-то захотел сам попробовать, нашел команду, что и только су- начало существование свое в Николаеве. И вот пришел, можно сказать, один из первых игроков. И до сегодняшнего дня я в команде.
Раніше Дмитро займався історичною реконструкцією гладіаторських боїв. На його думку, саме з того моменту в нього зародилася жага практикувати контактні види спорту. Команда розвивається, новачки, набрані ще літом, вже долучилися до змагань. На жаль, далеко не всі з них залишилися у команді. На перший погляд здається, що головну роль відіграють фізичні характеристики спортсменів. Однак реальність суперечить цьому твердженню. Для перемоги дуже важливим фактором є стратегія. Команда повинна постійно продумувати виграшні комбінації. І знову ж таки, це завдання не тільки для капітана, а для всіх учасників. Тож, налагоджена командна гра та співрозуміння є надважливими. Особлива увага присвячується бойовому духу команди. Тут допомагають група підтримки, яка вже існує та надалі розвивається, та унікальний командний клич.
Вы готовы доказать всем, что вы лучше? Да! Мы всех порвем! Да! Кто лучше нас? Никто! Кто лучше нас? Никто! Кто лучше нас? Никто! Викинги на три! Раз, два, три! Викинги!
Можна сміливо стверджувати, що в американського футболу на Миколаївщині є майбутнє. Можливо, і не сьогодні, але згодом він стане популярним та ми проведемо свій чемпіонат із цього виду. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Наостанок ще одне оголошення. Запрошуємо миколаївців відвідати спеціалізовану виставку ярмарок «Дача, сад, город». На ярмарку широко представлені саджанці, насіння, квіти, декоративні рослини, садово-городні інвентари, добрива, продукти бджільництва. Виставка про ярмарок працюватиме з п'ятого по восьме листопада з дев'ятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Васляєва, один, біля Палацу культури «Молодіжний». Це колишній будинок культури «Заря». І це була остання інформація нашого випуску. Я дякую всім за увагу. Побачимося вже завтра о восьмій годині ранку. Нехай щастить.